Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії та віртуально. Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна і двісті вісімдесят перший день триває героїчна боротьба за нашу свободу. І я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій сьогодні, які підготувала наша команда. У першій годині на вас чекає спеціальна подія. У нас відбудеться презентація пісень та жеребкування фіналістів національного відбору на пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять два. До нас у студії приєднаються фіналісти національного відбору, а також при-, при-, приєднається до нас Оксана Скібицька, голова української делегації на Євробачення. У нас приєднається до нас Дмитро Шуров, піанобой, музичний продюсер національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять третього року, Борис Пустовий, керівник проєкту з виробництва телевізійної версії фіналу національного відбору, а також Денис Іванов, керівник команди впровадження дії. О п'ятнадцятій годині до нас у студію завітає Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, а також народний депутат України Олександр Бакумов. І вони презентують нам проєкт закону про застосування та дотримання норм міжнародного гуманітарного права в Україні. А прямо зараз ми будемо з вами говорити про Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Сьогодні, саме першого грудня, в всьому світі визначається цей день, і я хочу запросити нашу спікерку Ярославу Лопатіну, голова представництва Фундації «АнтиСНІД США в Україні. Пані Ярослава, ми вітаємо вас і розпоч-, пропоную розпочати нашу розмову саме з ситуації ВІЛ-СНІД в Україні з початком повномасштабного вторгнення. Як вона змінилась, скільки людей у нас живуть з ВІЛ, скільки виявляються, які найпоширеніші, а, які найпоширеніші а, способи зараження зараз. Прошу, пані Ярослава.
Доброго дня всім. Наразі за оцінками в Україні проживає близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей з ВІЛ. Але під медичним наглядом знаходиться і сто двадцять три тисячі людей, це люди, які отримують лікування. Отже, близько дев'яносто тисяч людей все ще не знають про свій ВІЛ-статус, про наявність в них ВІЛ-інфекції. Отож, вони є тим джерелом інфекції, яке не дає можливість подолати епідемію, і це є причиною, чому епідемія триває. Отже, для того, що, для того, щоб подолати епідемію ВІЛ-інфекції в Україні, необхідно а, знайти цих людей, а, виявити ВІЛ-інфекцію і а, зробити так, щоб вони розпочали лікування. Тому що як тільки людина розпочинає лікувати ВІЛ-інфекцію, вона перестає бути джерелом інфекції для інших людей. Отже, як війна вплинула або може вплинути на, на епідемію ВІЛ-інфекції? Наразі ми знаємо, що в Україні з початку року реєструється близько тисячі нових випадків ВІЛ-інфекції на місяць. І це, здається, трошки менше, ніж минулі роки. Але ми повинні розуміти, що зараз тест на ВІЛ-інфекцію, він не є у фокусі уваги, тому що люди зайняті виживанням, вони прагнуть, перш за все, задовольнити свої потреби, ну, більш нагальні. Дуже багато з початком повномасштабного вторгнення було зруйновано медичних закладів, які надавали допомогу людям з ВІЛ і саме проводили тестування. І були, відбулося таке масштабне переміщення великих мас людей з одних регіонів в інші і за кордон. Отож, ми зараз не можемо це сказати, да, в нас немає даних, але ми знаємо, що ВІЛ-інфекція відноситься до соціально небезпечних захворювань. Отже, це класична епідемія і є закони епідемії, і ми не можемо відмінити ВІЛ-інфекцію через те, що в нас є війна. Навпаки, завжди всі епідемії, всі війни або якісь економічні кризи – це така дуже хороша середа для розвитку соціально небезпечних захворювань, наприклад, туберкульозу, ну і ВІЛ-інфекція відноситься до соціально небезпечних захворювань. Можна, наприклад, згадати епідемію сифілісу після Другої світової війни. Отже, незважаючи на те, що в нас немає даних наразі, тим не менш ми можемо спрогнозувати, що, що стан епідемії ВІЛ-інфекції через військові дії, він не покращиться, він не може покращитись, тому що необхідно для цього зосередити всі зусилля на тому, щоб продовжувати виявляти людей з ВІЛ-інфекцією та їх лікувати.
Пані Ярослава, тож що ви порадите, яку, кому в першу чергу потрібно пройти тестування і як це зробити, куди звернутися?
В нас в Україні епідемія концентрована, отже, є певні групи, ключові групи, де ймовірність виявлення в таких людей, ну, це вони діляться за поведінкою, ВІЛ-інфекції більша. Це е, чоловіки, які мають секс з чоловіками, е, робітники секс-бізнесу, е, люди, які нещодавно звільнилися з місць позбавлення волі, е, та люди, що вживають наркотики ін'єкційно, а також їх партнери. Але, на жаль, в Україні вже ВІЛ-інфекція вийшла за межі цих груп, і основний шлях передачі ВІЛ-інфекції – це більшість випадків відбувається через просто сексуальні стосунки. Отож, перш за все, треба оцінити свою поведінку, відповісти собі відверто, чи були якісь такі ризики. І, ну, у цілому, будь-яка людина, яка мала в своєму житті незахищений секс, повинна пройти тест на ВІЛ. Це швидко, це безкоштовно, і це займає всього п'ятнадцять хвилин, це безболісно. Де можна пройти тест? В нас є низка закладів охорони здоров'я, що надають <clears throat> допомогу людям з ВІЛ або потенційно тим, хто може бути інфікованим ВІЛ. Є громадські організації, які теж можуть, їх співробітники тестують. В нас є в Києві, в нашій організації мобільна амбулаторія, де можна, ну, будь-хто може протестуватися. І от для внутрішньо переміщених осіб Ми створили у Львові є чекпоінт, він існував і до початку війни, але там були обмежені послуги лише з тестування на ВІЛ-інфекцію. Зараз вони розширені, можна протестуватися на ВІЛ-інфекцію, гепатити, сифіліс, а також отримати безкоштовну допомогу психолога. Це для людей, які постраждали від військових дій.
Пані Ярослава, на жаль, існує такий стереотип, що якщо людина отримала позитивний результат на СНІД, це такий як вирок вже звучить. Чи справді це вирок? Що робити, якщо все ж таки людина отримала позитивний результат, і як взагалі ситуація в нашій країні з лікуванням?
Це вже років двадцять як на вирок, на щастя, тому що є така антиретровірусна терапія, це саме лікування ВІЛ-інфекції. Так, воно не призводить до повного викоріння ВІЛ-інфекції з організму, але дозволяє контролювати вірус. І людина, що розпочала лікування вчасно, буде жити з ВІЛ-інфекцією стільки, скільки б вона жила без ВІЛ. І більш того, я ще повторюсь, повторюсь, але це дуже-дуже важливо, людина, яка лікується, вона не є джерелом інфекції для інших людей, навіть якщо вона буде займатися сексом без презервативу. Вона нікому не може передати ВІЛ-інфекцію, так само, як і мати, жінка, яка, вагітна жінка, яка приймає антиретровірусну терапію, вона не може народити дитину з ВІЛ, вона народить дитину без ВІЛ. Отож, на щастя, завдяки міжнародним партнерам і завдяки зусиллям нашої держави, незважаючи на війну, лікування ВІЛ-інфекції доступне, воно є кругом, де є центри СНІДу і кабінети довіри, отож людина може отримати антиретровірусну терапію в будь-який момент. І ще одне питання, чи це вирок? Так, це не вирок, але дуже важливо розпочати антиретровірусну терапію вчасно, тому що, на жаль, в Україні все ще більшість випадків ВІЛ-інфекції знаходять вже на пізніх або дуже пізніх стадіях, саме це називається СНІДом. І Ну, так, і людину, коли вона вже в стадії СНІДу, можна повернути до ну, здорового стану, повноцінного життя, але, на жаль, не всіх. І частина людей, кого вже, у кого вже виявили ВІЛ-інфекцію на пізніх і дуже пізніх стадіях, помирає. Минулого року ми завершили цього року дослідження. Це було дослідження проведено у восьми регіонах України. Ми інтерв'ю, брали інтерв'ю у двадцяти двох людей, в яких виявили інфекцію на дуже пізніх стадіях. І ми намагалися цим дослідженням зрозуміти, що відбувалося з людьми, чому діагноз ВІЛ-інфекції було встановлено дуже пізно, коли вони вже мали, ну, дуже поганий стан здоров'я. Чи можна щось змінити? Чи ці люди не зверталися нікуди і вже виявилися, коли вже вони були дуже-дуже хворі, чи вони зверталися за медичною допомогою? допомогою? Отож, з'ясувалося, що всі ці люди зверталися і вони почувалися себе погано, щось там відбувалося з їх організмом. Вони йшли, перш за все, до сімейного лікаря і, на жаль, наприклад, з двадцяти двох лише один сімейний лікар запропонував тестування на ВІЛ, хоча це входить в пакет медичних гарантій. Люди ці зверталися, як, ну, звісно, ніякого не покращення стану здоров'я не відбувалося, вони йшли до інших лікарів, до державних, приватних закладів охорони здоров'я, і там ніхто не пропонував тест на ВІЛ за наявності дуже таких яскравих симптомів ВІЛ-інфекції. І шлях в людей з початку їх поганого самопочуття до саме встановлення діагнозу складав рок, роками це відбувалося, там, чотири, п'ять, шість років. І це дуже прикро, тому що з одного боку це дослідження з'ясувало, що немає розуміння серед загального населення, що в них може бути тест на ВІЛ, ой, вибачте, що в них може бути ВІЛ-інфекція. Люди не, цього не чують, вони не відносять себе до тих людей, хто може бути, мати ВІЛ-інфекцію. З іншого боку, немає такої ініціативи з боку медичного персоналу. Вони не пропонують тест на ВІЛ або пропонують вже тоді його, коли вже вони лікували людину, були витрачені величезні ресурси, як державні, так і приватні, да, людина платила за свою діагностику, лікування, і вже коли вже вперлися в стіну, ну давайте ще зробимо тест на ВІЛ, і то не завжди, тому що нам На інтерв'ю розповідали, що, наприклад, вже одна жінка, вона просто стала вже від відчаю, звернулася до Гуглу, загуглила свої симптоми, і перше, що видав Google, це пройдіть тест на ВІЛ. Отож, ну, важливо змінити цю ситуацію, і населення, і медичний персонал повинні зрозуміти, що епідемія ВІЛ в Україні триває. І це не останній діагноз, про який потрібно думати. Це дуже розповсюджена ситуація, коли людина має ВІЛ-інфекцію.
Пані Ярославо, чи розуміємо ми, скільки випадків в Україні встановлюються саме вже на пізніх стадіях?
На пізніх стадіях встановлюється п'ятдесят вісім відсотків ВІЛ-інфекції. І, ну, ми повинні розуміти, що ми опитали тих, хто вижив. Так? Все ж таки лікування подіяло позитивно і люди вижили. Але ми не опитали ті, хто, на жаль, помер.
Якщо ви розмовляли з цими пацієнтами, що вони вам розповідають щодо лікарів? Чому лікарі не, не призначали? Ми розуміємо, що знання серед населення, мабуть, не на високому рівні, але, казалось би, лікарі повинні були по симптомам визначити, що це потрібно. Чому вони не призначали? Що кажуть пацієнти?
Пацієнти кажуть, що лікарі або були, ну, просто їм було це нецікаво. І інша справа була, коли дуже стигматизувався сама, ну, сама ВІЛ-інфекція. І лікарям було ніяково запропонувати тест на ВІЛ пристойній людині. Як розповіла одна респондентка, коли її вже лікарка-інфекціоністка зателефонувала її сімейній лікарці, і ну, пацієнтка дала на це дозвіл, і лікарка-інфекціоністка виявилася такою небайдужою, вона зателефонувала сімейній лікарці і каже, ну ви ж бачили, що є у вашої пацієнтки папіломи, оперізуючий герпес, в неї декілька місяців не спадає температура. Чому ви їй не зробили тест на ВІЛ? Ну, ну, дуже такі очевидні симптоми були. Ну, і лікарка відповіла, я не могла ніколи подумати, що людина з двома вищими освітами може мати таке. Інша респондентка теж, вона вже здогадалася, що в неї може бути ВІЛ-інфекція, і вирішила здати тест на ВІЛ в центрі СНІДу. Вона прийшла до сімейної лікарки і попросила направлення в центр СНІДу, на що їй лікарка відповіла, А на що це вам треба? Там самі наркомани, а що у вас не так? Отож, ну, така стигма і стереотип, да, людей зразу відносять до категорії проститутка, наркоман. І люди не хочуть опинитися в цій категорії, навіть якщо вони мали, да, в своєму житті епізоди вживання наркотиків ін'єкційно або а, надання сексуальних послуг за винагороду. Тим не, тим не менш, вони не хочуть, щоб їх там, ну, такі ярлики їм а, приклеювали. Отож, а, ну, дуже великий рівень стигми, і це не тільки серед медичних працівників. Медичні працівники теж вони живуть в тому самому суспільству, що і ми, що і ми. Отож, це більше характерно, ну, такий великий стигм, стигма для саме, ну, на жаль, да, для суспільства в відношенні ВІЛ-інфекції. Це не проблема, я хочу сказати, що не тільки це проблема України. Нещодавно було проведено дослідження таке в Європі, в Західній, і теж виявився, на жаль, дуже великий рівень стигматизації. Отож, ми не унікальні, але це не означає, що ми можемо продовжувати так відноситись до ВІЛ-інфекції, тому що ВІЛ-інфекція – це дуже актуальна проблема для України, і епідемія триває.
Пані Ярославо, в умовах війни чи вистачає препаратів, якими, якими лікують людей з ВІЛ-інфекцією?
Так, на щастя, повністю вистачає. І зараз можна, на відміну, да, от до, до періоду до війни, коли завжди були якісь там, ну, не то, що не вистачало препаратів, але було дуже, ну, проблемні закупівлі, да, так вони нерівно закупалися, завжди була загроза дефіциту. І людям часто видавали препарати там на, на два тижні, тому що, ну, так дробили, щоб іншим вистачило, доки не, не закуплять препарати. Отже, завдяки міжнародним партнерам ми зараз отримали е, достатню кількість препаратів і вже пацієнти можуть отримувати настільки, скільки потрібно. На три місяці, на шість місяців і навіть на рік. І наші лікарі з розумінням відносяться до того, що людина може спостерігатись в Україні, так, а зараз виїхати в Європу, біжучи від війни, отож видається на довгий строк, видаються препарати.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Укрінформ, Наталія Молчанова. Як ви слушно <clears throat> зауважили, лікарі не завжди, а взагалі-то ніколи не пропонують пройти тестування на ВІЛ. Як, з вашої точки зору, як експерта, можна було б змінити цю ситуацію? Чи будуть доцільними, наприклад, якісь акції навіть, ну, серед молоді, да, студентської молоді, серед школярів, в тому, щоб їх переконувати, що тестування на ВІЛ не є чимось таким же страшним, і з огляду на те, що у нас дійсно зараз дуже великі, велика кількість населення переміщується з регіону в регіон, як ви вважаєте, чи можливо доцільно було би з точки зору держави, я розумію, що це не зовсім до вас питання, але можливо ви прокоментуєте його, все ж таки зобов'язати лікарів робити не тільки загальні аналізи крові, сечі і тому подібне, а ще й і це тестування? Тому що у нас в програмі медичних гарантій написано, що лікар робить на свій розсуд тест на ВІЛ, тобто це не за бажанням пацієнта, а лікар визначає, чи потрібно пацієнту робити цей тест.
Дякую за запитання. Ну, воно складне, <laughs> відповім зразу, тому що так, якщо починати працювати з студентами-медиками, це змінить ситуацію. Наприклад, вчора ми якраз розповідали студентам-медикам про ВІЛ-інфекцію, і я дуже раділа, що ну, в нас така молодь, вона не байдужа до цієї проблеми. Отож, але це гра вдовгу. А що робити зараз? Ну, я особисто проти якихось обов'язковостей. Ну, це не призведе до хорошого результату, тому що, ну, буде супротив, да, проти цього. Але роз'яснювати з одного боку як населенню, що це нормально пройти тест на ВІЛ, якщо ви мали ризики, а нема, хто ризиків не має, то, наприклад, хто ніколи не займався сексом без презервативу. Або, ну да, дійсно люди там живуть в моногамних відносинах роками, не мають ризику. Але всі інші, хоча б раз на три роки, якщо там не, людина не відноситься до групи ризику, ну, можна, треба пройти тест на ВІЛ. Якщо ви маєте симптоми, можна пройти тест на ВІЛ. І е, якщо ви чесно собі відповіли, так, в мене були ризики, ну, нікого допитувати не треба, то теж треба пройти тест на ВІЛ. Е, і з іншого боку, е, це треба пояснювати лікарям. Е, в нас ем, не прийнято обов'язково е, тестування. Колись було прийнято, ви пам'ятаєте, роки, коли було обов'язковий тест на сифіліс Р В.
Так, але це не змінило, на жаль, стигму, да, до людей, в яких знаходили сифіліс. А от ця стигма, вона може бути ще гірша, тому що якщо людину протестують отак обов'язково, і е, медичний працівник зразу там скаже, о, там наркоманка, проститутка, щось таке, людина отримає такий стрес, що вона ніколи не піде лікуватися. І це ситуацію не змі-, не змінить, на жаль. Тому от такого простого пита-, ну, відповіді на питання всіх протестувати, всіх пролікувати, такого нема. Тому що а, м, потрібно після того, як людина отримала а, тест позитивний на ВІЛ, ще потрібно їй надати консультативну допомогу, ну таку, треба без засудження направити, ну, продемонструвати, що ну, ми тебе не засуджуємо, і направити, скерувати до вже спеціалізованого лікувального закладу.
Дякую.
Чи є ще питання?
Ну, ще одне. Оскільки у нас дійсно зараз дуже багато людей виїхали за кордон, і ви вже згадали, що зараз і ці препарати видають на більш продовжений строк, але люди залишаються за кордоном, ну, невизначений термін якийсь. Яким чином ті, хто отримує антиретровірусну терапію, якщо вони не повертаються в Україну, можуть отримати її за кордоном?
А, так, за кордоном можна отримати безкоштовну антиретровірусну терапію. Людина, ну, вона ж ну, проживає легально, да, отримає страховку і може отримати антиретровірусну терапію. Але виявилося, що це не просто, ну, не в тому сенсі, що там хтось відмовить. Але система європейська, вона дуже не схожа на нашу. І е, саме от е, в нас е, система надання е, допомоги людям з ВІЛ, вона, ну, більш простіша така. Там людина опиняється в незнайомій ситуації, система надання охорони, е, надання послуг складна і бюрократизована, я б сказала. Тому, наприклад, в нас діяв і діє телефон довіри, де консультує консультант. І саме для того, щоб допомогти таким людям, консультант зв'язувався з клініками в Європі, які надають лікування людям з ВІЛ, і саме от такому майже ну, ручному режимі допомагав пацієнтам знайти таку клініку і знайти медичного працівника. Це дуже-дуже було важливо саме надавати так людям підтримку, тому що просто сказати людям: зайди на сайт, почитай, навіть ті, хто володіють там іноземною мовою, розібратися, не будучи, ну, саме жителем цієї країни, ну, було дуже-дуже складно. Тому е, є такий варіант, що людина продовжує отримувати антиретровірусну терапію е, за місцем свого проживання в європейській країні, або там раз на півроку е, може людина приїхати в Україну, якщо це можливо, і отримати е, препарати тут.
Я дякую вам, дякую, пані Ярослава, за такий ґрунтовний, змістовний ефір. Нагадаю, друзі, з нами була Ярослава Лопатіна, голова представництва Фундації «АнтиСНІД США в Україні. Нагадаю, наш наступний ефір відбудеться у першій годині. У нас відбудеться презентація пісень та жеребкування національного відбіру Євробачення дві тисячі двадцять другого року. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!